Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, любі! Сьогодні уже понеділок третього тижня Великого посту. Вітаю всіх вас! Ми продовжуємо з вами роздумувати над богослужбовими текстами, над молитвами, якими молиться наша церква. І сьогодні один із таких текстів пропоную вам послухати далі.
Тройце свята і всечесна, нас, що входимо у третій день посту, збережи невразливими і неосудними. Сподоби, щоб і далі піст минав належно, і всі заповіді Твої були дотримані, щоб пісню хвали Тобі співаючи, неосудно прийшли ми і побачили преславне Твоє воскресіння.
Сьогоднішня чудова молитва каже нам: збережи нас неосудженими, неосужденними. Що значить неосужденними? Хто нас має засудити? Господь є той, котрий нас ніколи не осуджує, Він є той, котрий нас любить. І сам Ісус багато разів каже: я прийшов у світ не для того, щоб світ засудити, але щоб спасти. Ми можемо стати засудженими через те, що самі вибираємо стати такими, тобто робимо гріх. Коли відвертаємося від Бога, стаємо засуджені, тому що відходимо від Нього. І також стаємо засуджені тоді, коли засуджуємо інших людей. Одна пані одного разу мене запитала: ну а як це можливо не осуджувати? Тоді що, взагалі не потрібно нічого говорити? Послухайте, потрібно відрізнити вчинок і людину. Ми маємо право на те, щоб сказати, що твій вчинок є недобрим, твій вчинок є гріховним, твоя поведінка не є добра. Але не можемо казати, що ти є людина погана, ти є людина недобра. Це необхідно розрізнити. Ми не можемо казати, ти такий, або ти сяка, чи такі. Ні, ми можемо сказати, що така поведінка неналежна. Як Іван Хреститель, він казав Іродові: не належить тобі жити із жінкою твого брата. Він не казав, ти поганий чи ти перелюбник. Не належить тобі. А чим насправді є осудження? Святі отці церкви кажуть, що ми осуджуємо інших, тому що не бачимо власних гріхів. Мені дуже сподобається думка, яку я недавно чув від отця Романа Лаби, який каже про приховану сутність осудження. Він каже, що гріх осудження полягає в тому, що ти маєш претензії до твого ближнього лише за те, що він має інакші гріховні вподобання і інакшими гріхами грішить, аніж ти. Тому ми покликані сьогодні через цю молитву церкви до того, аби відмовитися від засудження. Для чого я маю відмовитися від засудження? Чому я маю не осуджувати мого ближнього? Для того, щоб самому не стати засудженим. Господи, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків.